Доброго дня, малята! Сьогодні я запрошую вас послухати чудову казочку, яка називається «Лисичка і журавель». Але будьте уважні, тому що потрібно буде потім відповісти на питання. Тож послухайте цю казку. Лисичка з журавлем подружилися. Ось надумала лисичка пригостити журавля і кличе його до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, дорогенький, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила манної каші, розмазала по тарільці і каже: «Пригощайся, журавлику, я сама готувала». Журавель стук-стук дзьобом, стук-стук дзьобом по тарільці, нічого не виходить. А лисичка, як почала їсти, сама всю кашу чисто і вилизала. А тоді до журавля: «Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нічого нема». Та спасибі, мовить журавель, приходь же тепер ти до мене в гості. Прийду, лебедику. На другий день приходить лисичка до журавля на гостину. А він приготував окрошку, наклав її у глечик з вузенькою шийкою, поставив на стіл і просить пригощатися. Лисичка до глечика, голова не влазить, вона туди, вона сюди, і боком, і лапкою, і навстоячи, нічого не може вдіяти. А журавель клює собі та й клює, поки все не з'їв. Оце ж вибачай, лиско, що мав, ти й приймав. Ох, і розгнівалася ж лисичка, так розгнівалася, що й подякувати забила, як годиться. Відтоді і не приятелює лисичка з журавлем. Ось така історія, малята. Тож вам перше питання. Як називається казка? Друге питання. Хто головні герої? Третє питання. Кого лисичка запросила до себе в гості? Чим пригощала? Чому журавлик обідився на лисичку? Кого журавлик запросив у гості? В що журавлик насипав свою їжу? Чи подякувала лисичка журавлику за смачненьке?
А зараз давайте з вами намалюємо чудового журавлика, а допоможуть нам в цьому наші ручки. Приготуйте необхідний матеріал та зробимо чудову пальчикову гімнастику.
Лисичка сестричка до лісу ходила, квіточки збирала, пісеньку співала. Траля-ля, траля-ля, ось яка я краля.
Тож ручки ми розм'яли, а тепер вперед до справи. Подивіться, який гарний журавлик вийшов в мене. Сподіваюсь, у вас також все вийшло. Чекаю на ваші чудові неповторні роботи та відео з вашими відповідями. До нових зустрічей!